Завершився двадцять третій тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом чотирьох днів з шостого по дев'яте квітня. У суботу шостого квітня відбувся перший поєдинок двадцять третього туру – Верес – Оболонь. У неділю сьомого квітня відбулись три поєдинки – Чорноморець – Олександрія, Колос – Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та центральний матч туру «Шахтар – Рух». У понеділок восьмого квітня відбулись ще три поєдинки – Минай – Полісся, Динамо – ЛНЗ та Кривбас – Ворскла. У вівторок дев'ятого квітня відбувся заключний поєдинок двадцять третього туру У П Л Дніпро один – Зоря. Рівненський Верес та Київська Оболонь провели єдиний суботній матч двадцять третього туру У П Л. Цей поєдинок завершився розгромною перемогою Вереса з рахунком три нуль. Це був класичний матч за шість очок між борцями за виживання. Оболонь випереджала Верес на два пункти, але мала жахливу історію протистоянь з рівнянами – три поразки і три нічиї. Господарі швидко зробили заявку на продовження серії. Янаков спровокував фол Приймака у карному майданчику і сам реалізував пенальті на шостій хвилині – один нуль. Верес продовжив тиснути та незабаром забив ще раз. Той таки Янаков замкнув простріл Гайдучика, але після підказки ВАР бригада Олександра Шандора зафіксувала офсайд. Другий гол нікуди від Вереса не дівся. Атака рівнян нібито захлинулася, проте Кучеров залетів другим темпом і подав на Гайдучика. А форвард Вереса ударом з льоту ефектно увігнав м'яч під стійку – два нуль. Микола мав робити дубль, але замкнув дальню стійку неточно. Зрештою, відпочивати команди відправилися за рахунку два нуль на користь Вереса. Оболонь нічого не змогла вдіяти і по перерві. Гайдучик знову не впорався з порожніми воротами. Партнери двічі струснули каркас. Втім, Яго Сікера таки довів справу до розгрому обвідним ударом. Зрештою, фінальний свисток зафіксував рахунок три нуль. Верес здобув найбільшу перемогу в сезоні і очолив зону перехідних матчів. Одеський Чорноморець переміг Олександрію з рахунком три два у рамках двадцять третього туру У П Л. Підопічні Ротаня відразу кинулися на ворота Варакути і створили кілька моментів. Кіпер Чорноморця встояв, а партнери забили з першого нормального виходу на чужу половину. Брагару отримав чудову передачу з глибини, накрутив захисників і пробив. Шевченко парирував, але прямо на ногу Бойчуку. один нуль. Незабаром становище гостей стало катастрофічним. Кампуш відверто штовхнув Штогріна, який вибігав на рандеву із кіпером. Пенальті. Після перегляду ВАР Денис Шурман ще й вилучив легіонера Олександрії, хоча спочатку показав йому лише жовту, а Путря з одинадцяти метрів подвоїв перевагу Чорноморця. Команда Ротаня розвалилася остаточно, ризикуючи отримати ще один погром. Господарі заходили до карного майданчика Шевченка, наче до себе додому. Бадібанга прострілив на дальню стійку. Ніхто не накрив ні Штогріна, ні Єрмакова, який з кількох сантиметрів заніс м'яч у ворота. три нуль. Надію на камбек Олександрії подарував Максим Брагару. У компенсований до першого тайму час гравець на своїй половині поля вигадав поперечну передачу, за яку дитячі тренери відразу дають поза вуха. Шулянський м'яч перехопив та зробив рахунок три один. Зрештою, саме з таким рахунком і завершився перший тайм. В дебюті другої половини Брагару обрізався ще раз, і Біляєв скоротив відставання до мінімуму – три два. Лідера Чорноморця ще могли й вилучити, але Шурман не дав йому другу жовту. Моряки змогли заспокоїтись та більше не пропускались таких грубих помилок. У підсумку фінальний свисток зафіксував перемогу Чорноморця з рахунком три два. Ковалівський «Колос» та харківський «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» розписали мирову нічию з рахунком один один у поєдинку двадцять третього туру У П Л. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять міг розпочати зі швидкого гола, але Фесюн здійснив сейв після пострілу Сидорова. Пізніше класна нагода була у Юсова, але той з вигідної позиції пробив вище воріт. Колос відповів двома моментами Рангеля. Перший був досить простим для Мозіля, а от друга спроба бразильця вийшла результативною. Рангель переправив м'яч у нижній кут після подачі Цурікова – один нуль. Після цього ковалівці захопили контроль над м'ячем, а моменти у грі зникли аж до останніх хвилин тайму, коли Топалов слабко пробив за меж штрафного після розіграшу кутового. Зрештою, перший тайм завершився з рахунком один нуль на користь Колоса. Друга половина зустрічі розпочалася з гола Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Дуже швидко харків'яни заробили кутовий, а після його розіграшу Борячук зважився на удар метрів із тридцяти. М'яч влетів у самісінький верхній кут без шансів для голкіпера. І Мереков міг вивести Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять вперед. Максим замкнув навіс кутового, але влучив у поперечку. Ковалівці змогли відповісти через десять хвилин. Рангель віддав на Цурікова, але з його ударом впорався Мозіль. Втім, після цього моментів поменшало, а по-справжньому гострих шансів вже не виникало. У підсумку Колос і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять розійшлися миром один один. У центральному матчі двадцять третього туру У П Л донецький «Шахтар» здобув перемогу над львівським «Рухом» три один. Донечани розпочали дуже активно. Перевагу вдалося конвертувати в дубль Бондаренка. Вже на восьмій хвилині Артему дуже допоміг Зубков, не зупинивши м'яч. Тож Бондаренко вже ніхто не заважав пробити під ближню стійку. один нуль. Другий гол «Шахтаря» мав вигляд аж занадто легкого. Автор першого гола підібрав м'яч біля центрального кола, спокійнісінько прогулявся з ним по лінії чужого штрафного і розкішним ударом оформив дубль. два нуль. Можливо, гірники втратили пильність, бо після цього віддали ініціативу львів'янам. Рух радо скористався таким подарунком. Кілька атак завершилися непоганими ударами. Варто згадати низку кутових, спроби Пастуха і Дідика. Успіху досягти зумів Талес. Бразилець розібрався зі Степаненком і з кута штрафного закрутив м'яч у дальню дев'ятку. два один. Без шансів для Різника. Чудовий гол. Зрештою, перший тайм завершився з рахунком два один на користь гірників. У другій половині зустрічі номінальні гості пішли відігруватись. двадцять хвилин «Шахтар» лише відбивався.
Натомість Рух зі своєї територіальної переваги ніяк не міг витиснути щось небезпечне. Тож головною подією за цей період стала зворотня заміна Егіналду. Бразилець вийшов на поле по перерві, але отримав травму і був замінений. Варто було гірникам підвищити темп, як почали виникати моменти. В одному із моментів Сікан просто мусив забивати. Пастух обрізався біля свого штрафного, а Степаненко вивів на удар свого форварда. Данилу ніхто не заважав, але він трохи не влучив у незахищений кут воріт. А наступну грубу обрізку Руха вже не пробачили. Азаров розібрався із Сичем і пробив. Удар грузина заблокували, але першим на добиванні був Зубков. три один. Під кінець зустрічі активізувався Степаненко, який проводив п'ятисотий матч на офіційному рівні. Капітан Шахтаря мав усі шанси відзначитись ювілейним голом, але після його удару м'яч таки розминувся зі стійкою зі зовнішнього боку. Фінальний свисток зафіксував перемогу Шахтаря з рахунком три один. Житомирське Полісся переграло закарпатський Минай з рахунком три два у матчі двадцять третього туру У П Л. Довго команди не запрягали. Вже в дебюті закарпатець Устименко не зміг скористатися помилкою Кудрика, а житомирянин Назаренко пробив повз дальню стійку з меж штрафного. А на дев'ятій хвилині Полісся вийшло вперед. Луїфер головою замкнув навіс Крушинського з флангу один нуль. Минай швидко прийшов до тями. На сімнадцятій хвилині господарі навіть заробили одинадцятиметровий удар. Утім, після перегляду ВАР арбітр пенальті скасував. А на екваторі тайму матч на годину перервала масштабна повітряна тривога. Вимушена пауза пішла на користь вовкам. Після відновлення гри венесуелець Луїфер повністю освоївся в чемпіонаті України та цю подію освятив дублем, завершивши точним ударом розіграш стандарту Козаком і Крушинським два нуль на користь Полісся. Зрештою, саме з таким рахунком і завершився перший тайм. Та відразу після перерви Полісся намагалося зробити рахунок розгромним. Із пострілом Крушинського після відскоку впорався Кемкін. Мустафаєв відправив м'яч повз ворота, а Луїфер не зміг акцентовано пробити після закидання з глибини. Натомість Козак завдав удару повз стійку з дистанції. Зрештою, тиск житомирян дав плоди на п'ятдесят дев'ятій хвилині. Мустафаєв отримав передачу Талиса праворуч у штрафному майданчику та класним пострілом зняв павутину з ближньої дев'ятки. Кемкін був безсилий у цьому епізоді. Лише після третього пропущеного м'яча Минай створив справжній гольовий момент. Кораблін із центрального кола проштовхнув м'яч уперед на Устименка. Той втік до штрафного гостей та холоднокровно пробив повз кіпера. У фінальні двадцять хвилин закарпатці перехопили ініціативу. Посприяла цьому і травма нападника Полісся Будківського, який залишив команду в меншості через відсутність замін. Були й моменти в Миная. Кудрик ефектно з-під поперечини витягнув постріл Вакули, а Симотюк у падінні через себе пробив повз стійку. Та на вісімдесят дев'ятій хвилині вже ніхто не завадив Устименку головою замкнути навіс зі штрафного. Утім, вирвати нічию закарпатці не зуміли. Фінальний свисток зафіксував перемогу Полісся з рахунком три два.
Київське «Динамо» розписало результативну нічию один один із черкаським Ел Ен Зе у матчі двадцять третього туру У П Л. З перших хвилин столичний гранд взяв м'яч під свій контроль. Перший момент у складі киян змарнував Ванат, який головою пробив над воротами після кутового. А на п'ятнадцятій хвилині «Динамо» повело в рахунку. Ярмоленко з меж штрафного перекинув м'яч через кіпера в швидкій контратаці. Забитий м'яч додав господарям упевненості. Підопічні Олександра Шовковського продовжили нагнітати небезпеку біля воріт Кучеренка. Зокрема, голкіпер Ел Ен Зе зреагував на удар Бражка з лінії штрафного, а згодом Ванат пробив прямісінько в голкіпера після закидання Кабаєва. Утім, перед перервою Ел Ен Зе несподівано зрівняв рахунок. Допомогли черкащанам стандарт і помилка Нещерета. Голкіпер «Динамо» вийшов на перехоплення подачі Рибалки, але не втримав м'яч у руках і дозволив Саліху з меж воротарського проштовхнути сферу в сітку один один. Зрештою, саме на цьому перший тайм і завершився. У другій половині зустрічі кияни продовжили володіти ініціативою. Однак із реалізацією тих небагатьох моментів, які створили білосині, виникли проблеми. Шапаренко зі штрафного закрутив м'яч повз стійку. Згодом Ванат не зміг акцентовано пробити після передачі Тимчика. У відповідь Ейнел пробив у руки Нещерету з меж карної зони. На сімдесят другій хвилині «Динамо» відверто пощастило. Яшарі з дистанції з рикошетом від Дячука відправив м'яч над поперечкою. Запахло смаженим, тож Шовковський наважився зняти Бражка та випустити другого форварда, юного Пономаренка. Проте героєм господарів повинен був стати Ванат, який у фінальні хвилини двічі розім'яв Кучеренка в перспективних ситуаціях. Зрештою, матч завершився нічиєю один один. Криворізький Кривбас і Полтавська Ворскла зіграли у результативну нічию один один у матчі двадцять третього туру У П Л. Підопічні Юрія Вернидуба захопили ініціативу в дебюті зустрічі. Перший момент змарнував Вакулко, який пробив над воротами після передачі Хомченовського. А згодом Понедільник не реалізував вихід віч-навіч із Ісенком після закидання Стецькова. Відкрити рахунок Кривбасу вдалося на екваторі тайму. Кожушко прострілив з лівого флангу, а центрбек Хрипчук підставив руку. Арбітр призначив одинадцятиметровий удар. До позначки підійшов Соса та влучно пробив під ліву стійку воріт. один нуль. Пропущений м'яч змусив полтавців заграти активніше. Ворскла провела серію атак, але кожному з цих випадків бракувало чи вирішальної передачі, чи акцентованого удару. Усе склалося для гостей на тридцятій хвилині, коли Кане вивів Степанюка на зручну позицію, а той перекинув м'яч над воротарем. один один. До кінця першої половини та після перерви криворіжці змарнували чимало нагод знову вийти вперед. Зокрема, Кузик головою пробив повз стійку. Трохи згодом Понедільник перевірив на міцність каркас воріт після стандарту. Кожушко ж забув пробити після прострілу Микитишина. Періодично намагалася відповідати і Ворскла. Той же Степанюк з льоту пробив повз ворота. Натомість перспективний удар Павлюка вчасно заблокував оборонець. На шістдесят третій хвилині Кривбас ще раз обстукав ворота Ісенка. Хомченовський з рикошетом від Корнієнка влучив у стійку. Утім, жодній команді так і не вдалося забити вдруге. Фінальний свисток зафіксував результативну нічию один один.
А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. У заключному матчі двадцять третього туру У П Л Дніпро один та Луганська Зоря зіграли з рахунком два два. До середини першого тайму суперники встигли обмінятися напівмоментами. Дніпровець Гуцуляк після розвороту низом відправив м'яч у руки Сапутіну. Натомість луганець Башич після стінки з Волошином пробив під поперечку, Волинець витягнув. Перед перервою стався другий розмін з марнованими нагодами. Вінгер Дніпра один Гуцуляк підступним ударом за меж штрафного не зміг переграти голкіпера. У відповідь Антюх змістився в центр із флангу та пробив у руки Волинцю. Зрештою, перший тайм завершився з нулями на табло. Після безгольової першої сорока п'яти хвилинки команди видали ударні п'ятнадцять з гаком хвилин на старті другої. Господарі поля покарали луганців двома забитими м'ячами. Спершу Сваток зіграв на добиванні після сейву Сапутіна, який парирував удар Адамюка після стандарту один нуль. А потім Гуцуляк замкнув ближню стійку з кутового два нуль. Однак Зоря не знітилася і відразу взялася за камбек. На п'ятдесят п'ятій хвилині Кірюханцев отримав передачу від Будка та перекинув м'яч через голкіпера в дальній кут. Помилився в цій ситуації центрбек Сарапій. Наступні два випадки луганців нивелював Волинець. Він витягнув удар Горбача головою з кількох метрів, а згодом парирував постріл Чурка за меж штрафного майданчика. Але ще з одним ударом Горбача не впорався і він. Нападник головою у падінні замкнув навіс Антюха з лівого флангу. два два. Фінальні п'ятнадцять ігрових хвилин командам довелося грати дві години. Матч двічі переривала повітряна тривога через орків, тож темп поєдинку впав, а гра розбилася на мікроепізоди. Зрештою, перемогу в такому протистоянні ніхто вирвати так і не зумів. Фінальний свисток зафіксував результативну нічию два два. Турнірна таблиця після двадцять третього туру виглядає так. На першому місці знаходиться Шахтар. Гірники мають сорок дев'ять очок, але у них ще дві гри в запасі. На другому місці Кривбас. Криворіжці мають в своєму активі сорок сім пунктів. Третя позиція за Динамо. Кияни мають в своєму активі сорок п'ять залікових балів, але у них ще дві гри в запасі. Четверта сходинка за Дніпром один. Вони набрали сорок три очки. П'ятірку лідерів замикає Рух. Підопічні Віталія Пономарьова набрали тридцять дев'ять балів. Знизу турнірної таблиці ситуація наступна. На останньому місці продовжує перебувати Минай. В активі закарпатців чотирнадцять залікових балів і одна гра в запасі. Передостанній Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. У харків'ян сімнадцять залікових пунктів. чотирнадцята Оболонь. Пивовари мають в своєму активі вісімнадцять очок та одну гру в запасі. На тринадцятому місці Верес. Рівняни набрали дев'ятнадцять пунктів і також мають одну гру в запасі.
Що стосується списку бомбардирів, то його продовжує очолювати Владислав Ванат. У нього одинадцять забитих м'ячів у двадцяти одному матчі. На другому місці перебуває Олександр Філіпов. Він забив вісім м'ячів у дев'ятнадцяти матчах. Далі розташувалися Едуардо Гереро, Віталій Буяльський, Олексій Гуцуляк, Олег Кожушко та Андрій Штогрін. У них по сім забитих м'ячів. Наступний двадцять четвертий тур У П Л відбудеться протягом трьох днів з тринадцятого по п'ятнадцяте квітня. тринадцятого квітня зіграють о тринадцятій годині Оболонь Минай, о п'ятнадцятій тридцять Олександрія Динамо та о вісімнадцятій центральний матч туру Рух Кривбас. чотирнадцятого квітня зіграють о тринадцятій годині Ворскла Шахтар, о п'ятнадцятій тридцять Зоря Чорноморець та о вісімнадцятій Полісся Колос. п'ятнадцятого квітня зіграють о п'ятнадцятій тридцять Л Н З Верес та о вісімнадцятій Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Дніпро один.